Вітаю вас на моєму каналі. На теренах інтернету побачила новий рецепт повітряних дріжджових млинців і вирішила теж їх спекти. Ось тут інгредієнти записано і ще вони є в описі під відео. Цей рецепт виручає, коли нема дома ні яєць, ні молока, ні кефіру, а дуже хочеться з'їсти млинців. Виходять вони дійсно повітряні, а в їх складі, як не дивно, є манка. Можна їх їсти з варенням, з медом, з згущеним молоком. Отже, приступаємо до приготування. Наливаємо в миску пів літри теплої, але не гарячої води, додаємо дріжджів двадцять грам або сухими замінюємо, якщо немає пресованих. Додаємо цукру дві ложки, чайну ложку солі. Добре перемішуємо, щоб цукор і сіль розчинилися. Тоді всипаємо двісті грамів манки. Просіюємо далі борошно, додаємо пів чайної ложки розпушувача і в кінці дві столових ложки олії без запаху. Добре перемішуємо все це і накриваємо кришкою чи полотенцем накриваємо і відставляємо на годину часу. Через годину ось як тісто піднялося, подивіться, яке гарне, повітряне, все в бульбашках. Я його перемішую ось так черпачком. Сковорідку розігріла, намазала маслом вершковим і чи можна олією просто, і тепер буду наливати тісто. Товщина млинців, як вам до вподоби. Ну, я бачу, що вони чим товстіші, тим вони смачніші. І ось так спечемо з одної сторони, з другої сторони. Гарячі спечені зразу промазую вершковим маслом, для того, щоб вони були м'якші. Кожен один з одного і з другого боку. Е, так, і з цієї кількості в мене вийшло чотири-п'ять млинців, тому що п'ятий я поки смажила ті, я з'їла вже один. Полила собі медом і їла. Спечені млинці можна ось так, як я намазала повидлом. Це в мене алича і какао, досить густе повидло. Рецепт такого повидла є в мене на каналі. Можна так закрутити, можна їх рвати по кусочку, бо вони такі досить і товсті, і повітряні, і їсти ось так, як я їла з повидлом, з медом, з згущенкою. От медом я тут намазала.
Ну, це є варіант млинців, якщо, кажу, немає ні яєць, ні молока, ні кефіру, хочеться їх з'їсти. З аличею такі з кислинкою ці млинці, тому я вирішила посипати ще цукровою пудрою. Пробуйте такий рецепт, не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!